Які повноваження? Тому що сьогодні це міністерство було створено з нуля. Да, звичайно, для нього існує бюрократична основа, яка сьогодні називається по-радянському Держкомтелерадіо, але фактично це не міністерство, це така основа для нього. Тому було прийнято політичне рішення про те, що ми створимо це міністерство на чолі з Стецем, і під це була підведена е, законодавча основа, що саме і як саме буде робити це міністерство. Все нормально, все логічно, з моєї точки зору логічно. Питання, чи доцільне це міністерство? Має різні е, думки і в суспільстві, і в парламенті. Але е, прем'єр-міністр вважає це за доцільне, парламентська більшість вважає це за доцільне. А далі, як казав нині немодний класик Карл Маркс, практика – критерій істини. Життя покаже. Да, звичайно, як і за все інше. Але життя покаже, наскільки це було доцільно. З моєї точки, зокрема, і «Самопоміч» підписала коаліційну угоду, в якій передбачається пакетне голосування за Кабінет міністрів України. І тому я підходив до «Самопомочі» і нагадував положення е, в коаліційної угоди. Вони самі це сприйняли, як ви бачили, не педалювали далі. Ми ще вчимося працювати разом. «Самопоміч» має двійну проблему, бо ми всі маємо проблему комунікації між собою, а «Самопоміч» ще й вперше в парламенті. Тому коаліційна угода – це серйозний документ, який ми маємо дотриматися.
Вичитав вас, досвідчений парламентарій Юрій Луценко. Ви перший раз в парламенті не вмієте комунікувати, одним словом, Єгор.
Я скажу так, ми такому вчитися не будемо. Я з Юрієм обговорював насправді вночі, як не треба працювати в коаліції.
Працювати.
Цієї ночі ми в другій годині розійшлися.
Він з тобою погодився, але зробив все навпаки.
Він погодився, але коли людина виходить на камери, вона каже, Самопоміч ще недосвідчена, вона не розуміє.
Але тепер розкажи.
Насправді, Самопоміч теж вважає, як сьогодні говорив прем'єр-міністр, що війна е, треба кожен день використовувати максимально, тому що за наше право мати демократію кожен день гинуть люди або отримують каліцтво.
Угу. Угу.
Але не можна це робити халтурно, тому що ми маємо ворога Росії, у якого теж на словах демократія, а насправді нічого цього немає. І, повторюся, міністрів треба підбирати ретельно, брати з них чіткі зобов'язання і виганяти, якщо вони не будуть давати раду своїм проблемам. Всі домовленості з партнерами, які б вони не були, треба дотримуватися, тому що тоді буде довіра і можна буде про наступні речі домовлятися.
Але тут ти вважаєш, що саме вони не дотримались, а не ви.
Ми домовилися на самому початку, що всі важливі рішення спочатку обговорюються в коаліції, приймається рішення Радою коаліції, що окей, таке рішення голосуємо, і тоді воно виноситься на голосування.
Домовленості.